Щотижневі новини Хомутецького фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. Випуск номер двадцять дев'ять. Поїхали! Нещодавно команда найактивніших волонтерів нашого коледжу Ольга Бондарчук, Аліна Одарченко, Ірина Кузьменко та студенти Дар'я Письменна та Анастасія Гуцул провели акцію в місті Миргород по збору коштів на чергову еф пі ві пташку. Усім охочим пропонувалися сувенірні вироби, які були виготовлені власноруч студентами, працівниками коледжу та мешканцями села Хомутець. Неперевершено! Представники нашого коледжу вдруге долучилися до онлайн-заходу з підготовки до написання проєктних заявок та участі у програмі Erasmus плюс. Під час заходу було представлено характеристику програми, кроки для участі, реєстрації та багато іншої цінної інформації. Цього тижня в рамках практичного навчання в умовах навчально-виробничої лабораторії проведено ряд заходів, а саме: обробка В Р Х від екзопаразитів, гігієнічна стрижка вівці, синхронізація статевої охоти та штучне осіменіння корів та інші заходи, що дають формування справжніх професіоналів і студентів коледжу. Представники коледжу Наталія Хоміч, Віталіна Оленіч, Руслан Лукаш та Михайло Литвиненко другого квітня долучилися до всеукраїнського засідання круглого столу «Підготовка фахівців до аграрного сектору». Поряд із освітянами до заходу були залучені представники стейкхолдерів. Були намічені кроки для гармонізації ринку праці та ринку освітянських послуг. До Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки в коледжі проведені заходи. Зокрема, куратор Олександр Москаленко разом із групою два А провів виховну годину, завдяки яким студенти будуть обачними та обережнішими з даного питання. другого квітня в Україні відзначають День кінолога. Серед наших випускників є люди, які присвятили своє життя цій справі. В гуртожитку коледжу вихователь Віталіна Оленіч разом із представниками ради гуртожитку провела зустріч на тему збільшення кількості безпритульних тварин через агресію Росії, правила поводження з ними та небезпека розповсюдження сказу. Студентка Крістіна Бунак для закріплення отриманих знань провела опитування серед присутніх. Актуальний і навчальний захід. четвертого квітня наш коледж відвідали представники потужного стейкхолдера агропромхолдингу «Астарта Київ» на чолі із директором департаменту тваринництва та нашим випускником Ярославом Кушніром. Зустріч із учасниками освітнього процесу мала на меті зосередити увагу на підготовці фахівців та працевлаштування із достойним матеріальним забезпеченням у майбутньому. Як результат співпраці із Астартою Київ та нашого коледжу стала передача у користування навчально-виробничій лабораторії портативного апарату з ультразвукової діагностики. До речі, зараз на потужностях даного агропромхолдингу проходять виробничу переддипломну практику наші студенти, ветеринари та технологи. І, користуючись нагодою, хотілося б згадати свою одногрупницю Валерію Павленко, яку відмітило керівництво Астарти. Це супер! А на сьогодні це все. На зв'язку!